Привіт усім! Після довгої перерви нарешті знову беремося за розбір нашої давньої мови. І сьогодні будемо розбирати з вами середньовічну грамоту, яка була написана у Коломиї у 1398 році. Ось так виглядає оригінал цієї грамоти, це фотографія оригіналу. А ідею розібрати цю грамоту мені підказали на телеграм-каналі «Літопис», так що переходьте по посиланню у мене в описі до цього відео, є посилання на їхній канал, підписуйтеся на них, а ми розпочинаємо. Отже, мова цієї грамоти – це кінець 14 століття, 1398 рік, майже початок 15 століття. Тобто ця мова, вона вже ближча до сучасної української, ніж була давньоруська мова. Галичина, Коломия, Галичина на той момент уже 50 років перебували під владою польської корони, але попри це у грамоті не так і багато полонізмів, не так багато запозичень з польської мови. І зараз ми будемо це з вами дивитися. Спочатку загалом про вимову грамоти. Ми вже маємо звичайний український звук «и», в якому злилися давньоруські «і» та «и». Тому, наприклад, читаємо лист, а не ліст, і читаємо писан, а не пісан. Далі ять уже перейшов в «і», і ми бачимо в грамоті жені та свідчу. Шиплячі звуки ще не стверділи, тому ми читаємо м'яко свідчу, а не свідчу, або нашу, а не нашу. І також звуки О та Е в закритому складі вже перейшли в У, У, тобто це такий специфічний був звук, який досі зберігається в певних говірках української мови. Тому ми маємо свою й своюм, а не своїй своїм. Зараз побачимо по тексту грамоти. Спочатку я читаю її цілком, а потім уже будемо по фразах розбирати. А се я, пан Бенько, староста Галицький Снятинський, свідчу то своїм листом каждому доброму, хто на сей лист узрить, или перед ким будет чтюн. Іже пришед перед нас пан Гервась і вінував і оправив свою жені Варварі 100 гривень на своюм селі на Товмачі і Журкові на свою й вутнині, а на то дали єсми свій лист і нашу печать привісили. А притум були свідці: пан Миколай Спичник, воєвода Снятинський, пан Гірко, пан Андріяш, пан Борис Хомікович, пан Хрол Варваринський, Воронько, вуйт Коломийський руський, а писан лист у Коломиї у тиждень по святому Михайлі, коли ся пишеть под літи Рождества Христова, 1398 літо.
Спочатку вступ грамоти, хто її пише і які попередні умови. А се я, пан Бенько, староста Галицький і Снятинський. Тобто, це я, пан Бенько, бачимо «а се я» замість «а це я», давнє «се» на місці сучасного «це», а се я. Я – це вже нова скорочена форма замість давнішого «яз». Далі пан. Ну, пан, очевидно, це запозичення з польської мови або з чеської мови на той момент. Бенько – це зменшувальна форма від імені Бенедикт. Ми читаємо саме Бенько, а не Бенко, хоча написано Бенко. Читаємо м'яко Н, Бенько у відповідності до властивостей зменшувального суфікса «к». Далі. Свідчу то своїм листом каждому доброму, хто на сей лист узрить. Тобто свідчу це своїм листом кожному, кожному ліпшому, якщо хочете, кожній людині, хто на цей лист погляне, хто цей лист побачить. Тут лист, очевидно, це теж запозичення, тому що цього слова не було у давньоруській мові. Лист в значенні письма – це також є запозичення, тому що лист зазвичай в давньоруській мові означав той листочок, який на дереві росте. Далі, каждому бачимо тут давню форму, тут давнішу форму замість сучасного кожному. Каждому доброму це фактично передає сучасне розуміння будь-кому. Тоді частіше вживали такі от вирази, як там люди добрі, на позначення просто імовірних читачів цієї грамоти. Хто замість сучасного хто – це ще давніша форма, не асимільована, в якій к ще не перейшов в х. Кто. Читаємо кто. Сей лист. У грамоті на слові сей протерта дірочка. Тобто ми тут не можемо з усією впевненістю сказати, що там саме слово сей. Деякі дослідники припускають, що там, і я теж до цього схиляюся, не сей, а сесь. Така сама форма, яка зараз притаманна говіркам української мови. Сесь лист. Далі. Узрить. Ну, очевидно, це побачить, погляне. Ще давньоруське дієслово узріти, узрити. Ілі перед ким буде чтюн. Або перед ким цей лист буде читаний, прочитаний. Давнє «іли» замість сучасного «або». Далі цікаве слово «чтюн», читаний. Це дієприслівник від давньоруського дієслова «чисті», тобто читати. У давньоруській було б «чтен», але внаслідок того, що «е» перейшов в «ю» після м'якого приголосного, ми маємо форму «чтюн», читаний. Далі по тексту грамоти ми ще побачимо інші приклади такого переходу «е» в «у» або «ю» у закритому складі.
Нарешті після цього йде основна частина грамоти. Іже пришед перед нас пан Гервась. Про те або в тому, що перед нами в нашій присутності з'явився пан Гервась. Іже – це давній займенник, який тут виступає в значенні що, про те, що. Далі пришед, ну, очевидно, це дієприслівник від дієслова прийти, тобто пришед – це прийшовши перед нас. Тут у нас специфічне вживання займенника не перед нами, а перед нас, як у давнину писали і говорили. Пан Гервась – це давнє українське ім'я Гервасій, яке зараз, на жаль, забуте. І віновав, і оправив свою жені Варварі 100 гривень. Тобто, і дав у віно та відправив своїй жінці Варварі 100 гривень. Вінував – це означає дав у віно. Тобто це ті гроші, якими молодий обдаровував молоду при шлюбі. І тут у нас два дієслова – вінував і оправив. Ми читаємо суфікси минулого часу «л» як «в», вони вже перейшли в «в», як у сучасній українській мові. Тому, хоча написано «вінувал» і «оправил», ми читаємо «вінував» і «оправив». «Л» там писалася за традицією, хоча вже на її місці вимовлявся «в». Жені. Ну, жені – це давальний відмінок від жона. 100 гривень. Ну, 100 гривень, очевидно, це велика на той момент сума, тому що тут йдеться про два села, 100 гривень на два села. А які саме села? На своєму селі, на Товмачі і Журкові, на своїй вутнині. Щодо свого села Товмачі та Журків, зараз називається Джурків, як його вотчини. Бачимо тут у двох словах той самий перехід «е» в «ю». Тут у нас є на своюм та на своюй. Втім, пізніше, через пару століть, перейдуть в «і» і стане на своїм та на своїй. Товмачі і Журків, очевидно, це назви сіл. І вутнина. Що таке вутнина? Це вотчина, тобто спадок від батька, який пан Гервась отримав від батька. Вутнина утворена від давньоруського слова отіні, отінії, тобто батьківський, той, що належить отцю, вутнина. І ми тут читаємо, хоча написано вотніна, ми читаємо вутнина, тому що так само тут відбувся цей перехід О у закритому складі в У, який пізніше перейде в І, і ми отримаємо слово вітчизна, хоча вже з іншим значенням. А на то дали єсми свій лист і нашу печать привісили. А у підтвердження цього ми дали свій лист та скріпили печаткою. Дали єсми перекладається як «ми дали». Це складений минулий час з використанням допоміжного слова «єсми».
Тобто ми є. І зараз така форма досі зберігається в українських говірках, в українських діалектах, де говорять «дали сьмо». Оце «дали сьмо», воно якраз і походить від давнішого «дали єсмо» або «дали єсми». Свуй лист читаємо «свуй», хоча написано «свой», тому що так само у закритому складі тут уже перейшов О в У, який далі стане І, і ми будемо мати вже в сучасній мові свій. Далі. А притум були свідці. Притум читаємо тум, а не том, як написано, як я вже казав раніше. Свідці – це давня форма множини. Не так, як зараз кажуть свідки, а раніше у називному відмінку множини «к» мінявся на «ц» – свідці. Які ж були свідки? Пан Миколай Спичник. Тут треба зауважити, що ця грамота написана подекуди без пробілів. І тут деякі дослідники пропонують читати не як Миколай Спичник, а як Микола Іспичник. Впевненості тут не може бути. Може бути і так, і так. Далі. Воєвода Снятинський пан Гірко, пан Андріяш, пан Борис Хомікович. Пам'ятаємо, тут м'який «ч», навіть бачимо тут м'який знак в кінці, да, що це Хомікович, а не Хомікович. І знову ж таки є зауваження від деяких дослідників, що тут, можливо, була помилка писаря, і замість Хомикович треба читати Хомкович. Хомкович. Далі, хто у нас ще були свідки? Пан Хрол Варваринський, Воронько Вуйт Коломийський Руський. Воронько читаємо з м'яким «нє», Воронько, хоча написано Воронко. І далі Вуйт. Хто такий Вуйт? Це війт, це тодішня посада мера, місцеве самоврядування. Це те, що в сучасній мові закріпилося як історизм війт. Отже, вуйт Коломийський руський. Очевидно, що руський тут означає староукраїнський, тому що Коломия – це Русь. І зрозуміло, що тут підкреслено, що він руський, на відміну від польського, тому що ця територія вже тоді перебувала під польською короною. Датування. А писан лист у Коломиї у тиждень по святому Михайлі. Святий Михайло – це церковний праздник, який відзначається восени, тобто дія грамоти відбувається восени. Коли ся пишеть под літи Рождества Христова. І далі в нас літерами позначений рік 1398 літо. Ось така грамота. А перелік джерел я даю за посиланням в описі до цього відео. Там вказано, які саме дослідники цю грамоту досліджували. І радо відповім на ваші коментарі, а з вас підписка і поширення.